Виконуємо номер шістсот п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Х множимо на два х буде два х в квадраті. Х множимо на мінус один буде мінус х. три множимо на два х, це буде плюс шість х. три множимо на мінус один буде мінус три. Мінус два х квадрат переписали. Зводимо подібні доданки. два х квадрат, відняти два х квадрат, це буде нуль. Мінус х додати шість х, це буде п'ять х. Мінус три доданок переносимо праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ять х дорівнює десять. Поділимо на п'ять. Отримаємо два. Записуємо відповідь два. Множимо многочлен на многочлен. десять х квадрат додати, переписали. п'ять х множимо на чотири, це буде двадцять х. п'ять х множимо на мінус два х, буде мінус десять х у квадраті. Мінус один множимо на чотири буде мінус чотири. Мінус один множимо на мінус два х, буде додати два х. Праву частинку переписали. Зводимо подібні доданки. десять х квадрат відняти десять х квадрат – це нуль. двадцять х додати два х буде двадцять два х. Мінус чотири переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус чотири додати чотири буде нуль. Маємо двадцять два х дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю. Записуємо відповідь нуль. Номер шістсот п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.